Невже Україна приречена на довічне замкнене коло, політичне покривательство та беззаконня, недоторканність для обраних і підкилимні домовленості між владою та опозицією, що унеможливлює справедливе покарання корупціонерів з найвищих ешелонів влади? Корумповані суди, прокурорський та міліцейський саботаж, бездіяльність правоохоронної системи. Чи буде цьому край? Надія є. Національне антикорупційне бюро. Чи варто сподіватись, що воно буде справді незалежним та запрацює наповну? І коли? Розкаже Олена Логінова.
Федеральне бюро розслідувань у Сполучених Штатах, Центральне антикорупційне бюро у Польщі, Європейська агенція по боротьбі із шахрайством. Проти корупції на найвищому рівні ведеться боротьба у всьому світі. В Україні три місяці тому парламентарі ухвалили закон про створення Національного антикорупційного бюро. Це новий автономний правоохоронний орган. Що його відрізняє від вже існуючих ес бе у, ем ве ес та прокуратури? По-перше, тут будуть розслідувати корупцію тільки у найвищих ешелонах влади. Також серед повноважень нового органу пошук та повернення вкрадених активів, в тому числі з-за кордону. Зрештою, очільника Нацбюро обиратимуть за зовсім новою для України процедурою прозорого конкурсу. Розкривати корупційні схеми та оборудки і викривати високопоставлених корупційних чиновників. Саме для цього в Україні незабаром має запрацювати Національне антикорупційне бюро. Хто саме очолить українське еф бе ер, має вирішити спеціальна комісія, яка засідає в адміністрації президента. На сайті адміністрації президента вже можна ознайомитись з офіційним оголошенням про проведення конкурсу на посаду директора бюро. Ось основні вимоги до майбутнього головного борця з корупцією в Україні. Мати вищу юридичну освіту, стаж у царині права від десяти років та досвід роботи на керівних посадах. Упродовж останніх двох років не входити та не працювати на політичні партії, не мати судимість, бути громадянином України. Іноземці мають отримати громадянство України до закінчення строку подання на конкурс. Наступні тридцять календарних днів з моменту офіційної публікації оголошення усі бажаючі очолити Нацбюро мають надіслати до комісії наступні документи: заяву про участь і згоду на спецперевірку, копію паспорту, фото, автобіографію та декларацію про майно та доходи.
З-поміж тих, хто задовольнить формальні критерії, далі вже члени комісії обиратимуть голову бюро на власний розсуд. Тож ми запитали членів комісії, кого б вони бачили у кріслі директора Нацбюро.
Важливіше те, щоб вона мала ринкову ідеологію в голові. Бо насправді корупція – це замінник ринку у нас. Реального ринку немає, тому і, і тому процвітає корупція. І людина, яка буде очолювати це бюро, має це розуміти.
Для мене дуже важливою ознакою буде, чи людина релігійна. Бо в тюрмах, я знаю, в таборах тих були дуже стійкими і незалежними саме релігійні люди.
Цікаво, що деякі з членів комісії надають перевагу таємному голосуванню, хоча закон передбачає повну прозорість конкурсу. Ви виступаєте за закрите голосування чи за відкрите?
Ні, я запропонував, оскільки ми живемо в євразійському просторі, де тиск на тих, хто голосує, є таким самим притаманним елементом ідентичності, як і корупція. Я запропонував, що для того, щоб були більш незалежні члени комісії, зробити остаточне голосування таємним.
Як на мене, таємне голосування зменшує міру відповідальності. Ти внутрішньо свободний, але ти потім, при, ну, якщо будуть такі ситуації, коли наступає відповідальність, ти можеш її нібито уникнути. Тому я особисто за відкрите голосування.
Згідно чинного законодавства, за місяць комісія розгляне подані заявки на посаду директора бюро і представить президенту своїх трьох кандидатів. Далі гарант обере одного з них і подасть на затвердження до Верховної Ради. У парламенті ж досі не внесли необхідні зміни до законодавства щодо Національного антикорупційного бюро України, попередньо затверджені на профільному комітеті.
В том состоянии, в котором он сейчас, он становится все больше не самостоятельным, он, это бюро становится все больше подконтрольным, соответственно, его функции как независимого органа, который бы карал любые проявления э, коррупции, у меня, у меня веры мало. Поэтому вот одна из главных задач – это вернуть ему независимость.
Серед небезпек незаангажованого обрання директора бюро називають можливість обрання президентом одного з трьох представлених комісією кандидатів.
Взагалі, как би, основа вибору е, директора цього, цього бюро – це е, основа, в принципі, успішного вибору – це конкурсна комісія. Ви бачили склад конкурсної комісії? Це абсолютно незалежна конкурсна комісія, яка видасть, я, я впевнений, там найкращого або найкращих кандидатів в цій країні.
Я також співавтор діючого закону і, до речі, оці правки про по три чоловіка – це За моїм, в тому числі, авторством. Я, звичайно, це підтримую.
Саме такий формат, він є правильним. Оскільки якщо ми давали, надавали би одну кандидатуру, то ми би просто використовували би президента, вибачте мене, як службу таку поштову. Тобто ми обрали, ми йому дали, сказали, віднеси до Верховної Ради.
Є норма дуже проста, яка є, ну, яка має бути. Ми для того і обрали комісію з авторитетів. Ми довіряємо цим авторитетам, а не посадовим особам. Так от, ці авторитети обирають одного, і лише його підписує президент. І парламент взагалі не має бути причетний до процедури затвердження директора антикорупційного бюро.
Зібравши всього сто п'ятдесят голосів, нардепи можуть підняти питання про зняття з посади очільника бюро.
За ініціативи Верховної Ради може бути висловлена політична недовіра цьому керівнику. На мій погляд, це дуже небезпечно.
Є і інші перепони, які вже зараз гальмують майбутню роботу бюро. Справа у тому, що у парламенті зареєстрована низка законопроєктів, згідно з якими правила гри можуть суттєво змінитись, особливо зважаючи на полярні погляди законотворців. Наприклад, це стосується можливості правоохоронців, які вже боролись з корупцією, спробувати свої сили у бюро.
Найбільша загроза для антикорупційного бюро – це якщо це нова інституція буде наповнена старими людьми. Якщо це буде так, то ми будемо першими опонентами цього органу, ми, які боролися за його створення.
Якщо, вибачте мене, ви йдете до лікаря, ну, з якоюсь своєю хворобою, а вам говорять, що ви знаєте, він, звісно, хороший лікар, але от у нас корумпована вся система медицини. Ідіть лучше до бабки-знахарки, ви куди підете? Так от, нам не треба ходити до бабок-знахарок. Е, любою, любим питанням повинні займатися професійні люди.
Інша суперечка – проходити чи не проходити працівникам бюро детектор брехні.
Це було технічне питання, я його дуже гарно пам'ятаю. У нас в державі немає ні фахівців, ні методик. Розумієте? Ну, умовно кажучи, да? Є якийсь прилад, яким ніхто не вміє користуватися. А ми від цього приладу ставимо в залежність взагалі рух вперед.
Так говорять ті, хто бояться його проходити. Немає проблем використання детектора брехні в Україні. Зараз купа компаній використовує поліграф для, навіть для співробітників середньої ланки, не говорячи про топ-менеджмент. Очевидно, що працівники Нацбюро мали пройти, е, так, пройти детектор брехні.
Наскільки чесним буде директор Національного антикорупційного бюро та наскільки дієвим та незалежним буде цей новий орган? Очевидно, реальні результати можна очікувати не раніше, ніж за рік. Ми будемо пильно стежити за його роботою.